Сьогодні поговоримо про тему Т Ц К С П, як ви любите. Якщо вам потрібні дані про Т Ц К та С П стосовно районних Т Ц К чи Т Ц К області, звертайтеся, ви отримаєте витяг взагалі по Т Ц К та С П. І ви дізнаєтеся, що його не існує. Стосовно доказів, що чому не існує Т Ц К та С П, тому що згідно постанови уряду нема печатки та підпису на цій постанові про положення Т Ц К та С П. Не створено навіть З С У з печаткою та підписом. Закон про Збройні сили не створений. Не створена республіка не існує. У Р С Р також не створена, У Н Р також не створена. Є українська держава Степана Бандери з печаткою і підписом відповідальних осіб. Але нас хочуть оті окупанти, окупаційна влада в Києві гнати на забій. Не дозволь її, їй тобі забити тебе на передовій. Хтось скаже, а хто ж буде захищати батьківщину? Я так відповім таким людям-провокаторам. Моя батьківщина, наша батьківщина, українців, давно окупована більшовиками і нащадками більшовиків, яким ви служите понад сто років. Українська держава і її територія захоплена окупаційним бандформуванням фейковим Республіка Україна через повалення конституційного ладу, який відбувся в тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, а також в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, це вже повалення відбулося конституційного ладу самої республіки незаконне. Саме так і ніяк інакше. Тому в Україні сьогодні, я скажу правду міжнародним організаціям і звертаюсь до вас, Amnesty International в Україні створили Т Ц К та С П концтабори смерті і аду, як Аушвіц. Я звертаюсь до вас, міжнародних партнери. Зробіть щось з цим. Я звертаюсь до Організації Об'єднаних Націй. В Україні створені концтабори смерті в поліцейських відділках. І не тільки в поліцейських відділках, а також, також, як передають мені деякі знайомі адвокати, що не тільки в поліцейських відділках людей утримують незаконно, їх і в Т Ц К утримують незаконно, морять голодом, І не тільки. Не дають піти в туалет, не дають води, нічого, не їжі, нічого, поки не підпишеш і не пройдеш медичну процедуру. Під тортурами, під фізичним примусом, під застосуванням фізичної сили, під застосуванням резинових кийків та дубинок, під пресингом психологічним. Ось що робить Т Ц К та С П. Також воно знущається над солдатами, воно знущається над новобранцями, не пускає тих, хто хоче дійсно воювати, але ловить чомусь тих, хто не хоче помирати за олігархів, які окупували цю республіку, яка не утворена. Тому подумайте, шановні українці, що відбувається. І на замітку міжнародним правовим організаціям, що в Україні порушуються дійсно права людини і потрібно щось з цим робити. Я до вас звертаюся. Україну не треба брати в Є С та НАТО, допоки, допоки не будуть покарані представники Т Ц К та С П. Саме так. Представники незаконних бандформувань, які імітують Збройні Сили України. Саме так, тому що Т Ц К і С П катують людей, незаконно викрадають. Саме так. І начальники, начальники районних Т Ц К і обласних покривають злочини, злочини ТЦКшників. Будь-які звернення в прокуратуру чи в суд не дають результатів взагалі жодних. Взагалі, ну, іноді відкриваються кримінальні провадження проти представників Т Ц К, але не завжди. Тому що судді не хочуть цим займатися. Тому я хочу звернутися до Організації Об'єднаних Націй, до Ради Європи. Потрібно вплинути на керівництво Окупаційної Республіки України і змусити їх виконувати міжнародні конвенції з прав людини. Дуже важливо. Якщо ви не змусите їх виконувати конвенції з прав людини і не припините тортури, це погано закінчиться для українців. Тоді питається, якщо ви замовчуєте ці злочини у Раді Європи, мовчите, злочинно мовчите, то ви стаєте співучасниками злочину, правда? Чи ви просто отримуєте куш з цього?
з наших смертей. Скажіть правду, чесно, будь ласка. Ну, звісно, якщо у вас є честь. Як, та якось так, шановні українці, і живемо. А що ви думаєте з цього приводу? Що в Україні створені концтабори смерті і аду, як Аушвіц, а катують українців ТЦКшники, оті макаки з гранатою, саме макаки з гранатою, які хочуть вас вбити на передовій. Вони вас посилають на смерть, а самі не підуть туди ніколи. Тому що вони купили свої місця, а ви не можете відкупитися, бо у вас немає п'ять тисяч баксів, не дванадцять тисяч, щоб звідси поїхати. А в них є ці гроші. Так і живемо в країні концтаборів, смерті і аду, типу Аушвіц. Саме так. Таке у нас керівництво, яке тримає населення за рабів. Ми не ваші раби. Ми за вас помирати не будемо. Зупинити війну, зупинити війну можна за допомогою НАТО та міжнародних військових організацій. Не тільки ж НАТО існує як військова організація, але й інші. За допомогою ядерного клубу, за допомогою ведення миротворчої місії міжнародної ООН на території, окуповані Росією, демілітаризувати їх, як планувалося з Д Н Р та Л Н Р, але, але без впровадження імплементації бажань Росії. Саме так. Є рішення цього питання, але ніхто не хоче нічого чути з українського керівництва. Воно хоче знищити нас, тому що їх статки важливіше за наше життя. Ось чому вони переслідують всіх, хто проти них. І шиють там державна зрада, повалення конституційного ладу. Люди, не ведіться на те, що там вас хтось закликає повалити конституційний лад, там державна зрада. Вони є зрадники, вони самі повалили конституційний лад дві тисячі чотирнадцятого року. Оці негідники повинні відповідати згідно норми закону, по закону. Але вони не будуть, тому що в них є гроші, а у вас нема. І у разі чого вони хочуть вас вбити або посадити за непокору. Тому, що робити? Потрібно отримувати довідку про Т Ц К та С П у мене, витяг. Якщо хочете знати правду, що, чого їх не існує. Їх дійсно не існує. Звертайтесь на електронну мою пошту в описі до відео.
Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує триста гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права коштує п'ятсот гривень. Якщо вас цікавить юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів США. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань з Т Ц К та С П коштує п'ятсот гривень. Вирішення складних питань з Т Ц К та С П коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Саме так і ніяк інакше. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, жми в описі до відео обов'язково і роби донати на карту обов'язково. Підписуйся, роби лайки, репости, коменти. Репости це відео в будь-яких соціальних мережах. Цей канал каже правду. TikTok канал, YouTube канал. Хто не знає мій канал на TikTok, будь ласка, підписуйтесь. Олекса називається TikTok канал. Так і пишіть. І, і пишіть. Е, кому потрібно зв'язатися зі мною на Ютубі, набирайте Oleksandr Kurinnyi, правозахисник. Саме так і ніяк інакше. Підписуйся, доб'ємо разом до десяти тисяч. Разом, шановні українці, до перемоги. Ще хотів щось дещо сказати. Мені, мене тут питають, чи витягую я солдат з війни і, і скільки це коштує. Це коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності ситуації. Так само, так само юридичні консультації стосовно витягу, витягу з Є Р Д П У. Чи роблю я це? Роблю, звичайно, шановні українці. Це залежить від складності питання, яке ви хочете задати при витязі, якщо робити повний витяг. Це коштує до тисячі гривень. Сам витяг кода з Є Р Д П У. Всі документи, а може і більше. В залежності від складності поставлених запитань і документів, які ви хочете отримати, шановні українці. Стосовно витягів з так званих Т Ц К, про які ви мені там питаєте. Скажу так, частина реєстрів зараз закрита.
І тому такі правозахисники, як Павліченко, дійсно насправді кажуть, що реєстри закриті, але реєстраційні документи можна отримати через мене. Звичайно, можна. Це може коштувати і більше, ніж тисячу гривень. Ви зрозумієте, чому більше? Може і тисячу гривень. Все в залежності від складності вашого питання. Якщо вам потрібно просто документи, це може коштувати по-різному. Якщо вам просто витяг без документів, а просто витяг, це коштує сімсот гривень. Якщо вам потрібно повністю витяг, це коштує тисячу і більше гривень. Тому що я витрачаю свій персональний час на вас, любі друзі, українці. Я витрачаю свій час на вас, коли ви замовляєте такі в мене послуги. Будь ласка, звертайтеся і замовляйте. Також вирішення питань з Т Ц К і С П я також вирішую питання, навіть складні питання, про які не кажуть продажні адвокати і юристи, які беруть з вас гроші, а ефекту нуль від того, що вони кажуть. Я кажу завжди практичні речі і ніколи не брешу, на відміну від цих покидьків. Саме правозахисники і, ю... і адвокати – це покидьки, які вам брешуть. Чому вони вам брешуть? Тому що в більшості не розуміють, що таке Т Ц К і С П. Т Ц К та С П – це не тільки орган виконавчої влади. Т Ц К та С П – це орган військового управління, який створений Міністерством оборони, а саме сухопутними військами України, керівництвом, командуванням створений, відповідно до постанови Кабінету міністрів. Так і живемо. Підпишись і стань спонсором цього каналу. Зрозумійте, якщо ви не будете мене підтримувати, контент буде рідше виходити і ви не зможете захистити свої права і свободи. Тому дуже важливо, саме дуже важливо на мене підписатися і робити мені донати за мою роботу. Саме так.